Розділ 8. Довго бігти у цілковито незнайомому світі, після добрячого обіду та ще й після того, як цілий місяць провів у космічному кораблі, не так і просто. Десь через півгодини Ренсом уже йшов кроком, притискаючи руку до боку, який розболівся від швидкого бігу і напружено прислухаючись, ану ж за ним хтось женеться. Гуркіт револьверних пострілів і гамір голосів, не тільки людських, позаду спочатку змінився поодинокими пострілами з гвинтівки та криками, а потім все стихло. Доки сягало око, навколо нього лишень височіли стебла велетенських рослин, що звіддалю наче розчинялися у фіолетовій тіні. Крізь майже суцільний дах, утворений силою силенною гігантських навпівпрозорих листків, донизу потрапляли тільки окремі проблиски сонячного світла, і в лісі панували врочисті сутінки. Трохи передихнувши, Ренсом щоразу знов кидався бігти. Ноги легко відштовхувалися від м'якого ґрунту, вкритого все тим же пружним рожевим килимом, до якого він вперше торкнувся ще біля люка корабля. Двічі чи тричі дорогу йому перебігали якісь маленькі руді звірки, та поза тим ліс не виявляв жодних ознак життя. Схоже, боятися наразі було нічого, якщо тільки не враховувати того, що він блукав сам один, без їжі та води, серед незнайомих рослин, на відстані тисяч або й мільйонів миль від звіданого людьми обширу. Та Ренсом думав не про це, йому не йшла з голови згадка про сорнів, адже, безсумнівно, ті істоти, яким його хотіли видати, власне, й були сорнами, вони зовсім не скидалися на ті жахіття, що жили у нього в уяві, і тому він був зовсім не готовий до їхньої появи. Фантазії з книг Велса не мали до них жодного стосунку. Натомість на світ повилазили пострахи, що ховаються зазвичай десь у потаємних закамарках дитячої свідомості – велетні, людожери, привиди, кістяки. Примари на ходулях, сказав він сам до себе, довговиді опудала, наче породжені уявою сюрреаліста. Проте панічний страх, який просто сковував душу в перші хвилини, минав. Ренсом відкинув думку про самогубство і постановив собі боротися до кінця. Він помолився, а тоді торкнувся рукою до ножа за поясом. Це додало йому упевненості. Його охопило химерне почуття довіри і близькості до самого себе, а з язика ледь не зірвалося.
Будемо триматися разом. Тут, одначе, характер місцевості змінився, і це відволікло втікача від роздумів. Уже кілька годин Ренсом ішов до гори положистим схилом, що праворуч стрімко здіймався вгору. Вочевидь, він огинав якийсь пагорб, водночас потрохи на нього піднімаючись. Тепер же йому стали раз по раз траплятися невисокі гребені, які, без сумніву, відгалуджувалися від узвища, що лежало по праву руку. Щось спонукало його не шукати обхідних шляхів, а перебиратися через ці гребені. Можливо, якусь роль тут відігравали розпливчасті спогади про земну географію, які підказували йому, що, спустившись нижче, можна вихопитися на відкритий простір між лісом і водоймами, де сорнам буде значно легше його впіймати. Піднімаючись на гребені і сходячи у видолинки, він щоразу дивувався з незвичайної стрімкості схилів. В той же час долати їх було напрочуд легко. Також йому впало у вічі, що навіть найменші горбки за формою не скидалися на земні, надто вже тонкими в основі і шпичастими вони виглядали. Він пригадав, що хвилі у Блакитному озері відзначалися тією ж особливістю. Піднявши очі вгору до фіалкового листя, Ренсом пересвідчився, що й тут звучить все та ж варіація на тему пориву до неба. Хоч листки й повиростали до велетенських розмірів, вони не обвисали на кінцях. Повітря було для них достатньою опорою, і згори цей ліс виглядав, напевно, морем довжелезних розкритих віял. Зрештою, і сорни, пригадав він, здригнувшись, теж неприродно витягнуті у висоту. Ренсом достатньо знався на фізиці, аби здогадатися, що потрапив на планету, яка легша за Землю. Відтак природі тут було простіше, ніж на Землі, реалізовувати своє одвічне прагнення до гори, до неба. Ця думка змусила його замислитися над тим, де ж він властиво опинився. Спершу йому спала на гадку Венера, проте він не був певен, більша вона за Землю чи менша. До того ж там, здається, мало б бути тепліше. Тоді це, либонь, Марс чи навіть місяць. Спочатку останній варіант видався йому не надто вирогідним, адже при посадці на небі не було землі. Та згодом він пригадав, що чув якось про інший бік місяця, звідки землі не видно ніколи. Тож цілком можливо, що він оце зараз блукає зовнішнім боком місяця. І хоч Ренсом усвідомлював, що взагалі-то вже немає вирішального значення, куди саме закинула його доля, він ще гостріше відчув свою самотність.
У багатьох видолинках Ренсомові траплялися блакитні струмки, які з шипінням поспішали вниз, у долину, що, вочевидь, лежала ліворуч від нього. Вода в них, як і в озері, була теплою, повітря над ними також нагрівалося, і складалося враження, що, вибираючись вгору і спускаючись вниз схилами, він постійно переходить із однієї кліматичної зони до іншої. Власне, на контрасті з теплим видолинком, Ренсом, піднявшись на черговий гребінь, відчув, що в лісі стає холодніше, а коли роззирнувся навколо, то помітив, що й світло вже не таке ясне, як раніше. У своїх розрахунках він не взяв до уваги ніч. І до того ж не мав жодного поняття, що таке ніч на Малакандрі. Сутінки густішали, подих холодного вітру пронісся поміж фіалковими стеблами, і вони захиталися, знову нагадуючи про свою дивовижну легкість та гнучкість. Таку несподівану при цих велетенських розмірах. Страх і відчуття незвичності становища, в якому він опинився, відсунули було на задній план і голод, і втому, та тепер вони раптом нагадали про себе. Ренсом стрепенувся і змусив себе йти далі. Тим часом вітер ставав дедалі сильнішим. Вгорі в нього над головою величезні листки ніби завели повільний танок, а у просвіти поміж ними заглядало все блідіше і блідіше небо, на якому незабаром з'явилися вже перші зірки, і це втікача зовсім не втішило. Тиша покинула ліс. Ренсом нишпорив поглядом туди й сюди між височенними стеблами, остерігаючись несподіваного нападу, та бачив лише темряву, яка швидко спадала на землю. Тепер він тільки зрадів би якомусь потічкові, адже вода тут несла тепло. Ця думка підказала йому, як захиститися від нічного холоду. Йти далі і справді не було сенсу, позаяк годі було знати напевне, куди прямуєш, геть від небезпеки чи навпростець до неї. Небезпека тут чигала звідусіль і чатувала повсюди. Байдуже, просувався він уперед чи стояв на місці. Зате біля струмка можна було влаштуватися у теплі і якось перебути ніч. Тож, сподіваючись натрапити на чергову улоговину, Ренсом втомлено брів і брів лісом, аж урешті-решт став побоюватися, чи не зосталися всі видолинки позаду, й уже збирався повернути назад, коли раптом опинився на самісінькому краю стрімкого схилу, посковзнувся, з'їхав на спині донизу і зупинився просто на березі потічка.
Дерева, саме так він, всупереч самому собі, величав тутешні рослини, стояли у цьому місці не так густо, а вода, здавалося, легенько фосфоресціювала, тож тут було світліше. Русло потічка йшло справа наліво, під доволі сильним нахилом. Ренсом, неначе якийсь турист, пройшов ще трохи вгору по течії у пошуках кращої місцинки. Схил став ще стрімкішим, а струмок обривався тут униз невеличким водоспадом. В голові у нього неясно промайнуло, що вода тече заповільно, як для такого крутосхилу, але він надто втомився, щоб над цим замислюватися. Вода була явно гарячіша, ніж в озері. Либонь, підземне джерело тепла знаходилося десь неподалік. Втім, набагато більше втікача цікавило, чи можна її пити. Спрага вже давно давала про себе знати, але на вигляд вода з потічка не дуже й скидалася на воду. Хто зна, чи вона не отруйна, мабуть, краще її не пити. Можливо, він так зморився, що спрага не завадить йому заснути, тож Ренсом став навколішки і тільки вмив у струмку руки, а тоді перекотився у заглибинку біля водоспаду і позіхнув. Звук власного позіху, який йому так часто доводилось чути поночі, у дитячій кімнаті, у шкільному гуртожитку й у стількох спальнях, раптом розбудив у ньому гострий жаль до самого себе. Він підтягнув догори коліна й обхопив їх руками. Його пройняло дивне почуття, ледь не синівської любові до свого тіла. Приклавши до вуха зап'ясток, Ренсом з'ясував, що годинник у нього зупинився, і завів його. Щось тихенько бурмочучи, мало не схлипуючи, він думав про те, як десь там, на далекій планеті Земля, люди готуються до сну. У своїх оселях, в готелях і в океанських лайнерах, подружжя і маленькі діти під наглядом няньок у затишних кімнатах і пропахлі тютюном чоловіки, що збилися докупи, так тепліше, десь у корабельному кубрику чи в траншеї. Далі опиратися бажанню заговорити із самим собою було годі. Ми потурбуємось про тебе, Ренсоме, не переживай, старий, ми тебе не покинемо. Тут йому збігло на думку, що в потічку може жити таке ж гострозубе страховисько, як і там в озері. Маєш рацію, Ренсоме, пробурмотів він собі під ніс. Не варто тут ночувати. Ми тільки перепочинемо хвилинку і підемо далі, але не тепер. Трохи пізніше.